Щастя – це те, що ми відчуваємо всередині. Щастя – це те, що ми робимо вже в дану секунду. Я бажаю просто, щоб кожен з нас перестав бажати один одному щастя. Бо щастя насправді це те, що ми з вами маємо. А усі наші негаразди, наші перешкоди, чи як ми проблеми їх називаємо, я називаю їх перешкодами. А ним не було цікаве життя, це кажу, як проходити гру, да, для того, щоб щось отримати, нам потрібно щось зробити. Всі наші розчарування не дали би нам можливості розуміння радості процесу. Всі наші складнощі в житті не давали би нам розуміння, що це для нас важливо. Все, що ми проходимо, все, що ми отримаємо, все, що довкола нас відбувається, це означає, що ми не можемо радіти тут і зараз. Ми не можемо радіти тут і зараз всьому, що з нами відбувається. Та, потрібно робити певні висновки, та, треба рухатися далі, та, потрібно щось змінювати, та, все це ок. Але в даний момент, в дану секунду живемо ми тут. Та? Є така дуже стара радянська пісенька, насправді вона мені дуже подобається. Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он називається жизнь. Це міг. Оця та мить, яка пролітає, і насправді, якщо ви почнете ставити, так я говорила, будильничок на щогодини чи нагадування, ви побачите, наскільки часто ви живете або в минулому, або в майбутньому. І оце щастя, яке насправді ми маємо з вами відчувати, яким ми маємо насолоджуватись. А намагають нам дозволити вже тут і зараз радіти, я скажу вам так. Радіти можна дрібницям. Любите пити чай, недобре вам, проблема якась. Не треба бігти і зразу вирішувати, все кидати. Давайте просто заберіть паузу, налийте собі чайку, попийте чайку, зробіть себе щасливим. Зверніть увагу на оцю таку маленьку, маленьку дрібничку, як бути щасливим вже зараз. І побачите, наскільки легше у вас прийде навіть рішення того чи іншого питання, яке вам до того здавалось неможливо вирішити, яке вам до того здавалось просто неймовірно складним. А коли ми бігаємо постійно, за наш мозок навантажуємо, ми навіть не можемо з цього винирнути. А щастя воно в маленьких дрібницях. Чайок, цукерочка, <laughs> зупинитися, просто подумати, просто помріяти, просто споглядати. Споглядати можна за чим завгодно, не маєте можливості поїхати, а включайте телепередачі, дивіться National Geographic, дивіться, як гарно в інших місцях. Я от, наприклад, не дивлюсь телебачення, я практично не читаю стрічку новин.
Чому? Тому що все, що ми читаємо, вводить у нас стан агресії, доводить нас до певного стресу. Стрес – це вивільнення певних гормонів, які ведуть до втоми і втрати будь-яких наших реалій. А для того, щоб цього всього не було у мене і було відчуття абсолютного щастя, я намагаюся створити довкола себе оцей дивовижний магічний світ. Чого насправді вам всім бажаю. І читайте книжки, це круто. Ходіть на семінари, це прекрасно. Слухайте прямі ефіри, це чудесно. Я з задоволенням буду для вас виходити, з задоволенням буду виступати і вам казати. І хочу ще раз попросити вас. Спробуйте зараз, після того всього, що я сказала, описати, що для вас щастя.